Друга частина снасть на карася. До речі, ви вже оновили дані. <laughs> Як тепер? Появилось бажання піти оновити, оновити дані? Пишіть в коментах. Але то вже зовсім інша історія буде. Ой, тримайте мене семеро. Нам понадобиться товста ниточка. І нуль чотирнадцять тут не підійде, хоча б нуль сорок, а краще нуль шістдесят. Капронку взагалі не використовую. Зазвичай щось купую з AliExpress, але то вже зовсім інша історія. У мене тут тоненьких нема, хоча є щось беушне, але теж не дуже товсте. Оп! Цю лесочка в нас основна, карпрошна, як бачите, на коропячих котушках. І видержує вона сім кіл, пишуть на розрив. Я спеціально взяв потовще нуль тридцять один. І вона своє держить, але на коряги <laughs> тридцятикілограмові з дна не подриває, враховуйте. Тому треба в'язати так, щоб порвалося на гачку. А щоб порвалося на гачку, ми зазвичай беремо нуль чотирнадцять або навіть щось, ні, це з-під лески, ну суть ви поняли, або навіть нуль десять нитку флагманську, беушну взагалі з котушок була змотуємо, як в даному випадку змотаний Owner, або Kinetic, або Azura Kinetic. Скоріше всього, це Owner одиниця тут смотана. Беушна, але є ще хороша з щучої котушки, і ми просто беремо який-небудь Owner із гачків. Тут, звісно, всі коропячі, але суть ви поняли. Беремо і в'яжемо звичайні поводочки. Як в'язати поводочки на відео я навіть не хочу вам показувати, ви всі це знаєте. Гачок, за цев'йо прив'язане, хоча є і вушко. Длинненьких два поводочка. Беремо товстенну ниточку, оп, кормушечку ріка. Думаю, зніму вам відео, як, як в'язати ще на флеті. <laughs> На флеті і на цьому, ви поняли, в ті оті коромисла. Як їх називають, скажіть, та я скажу. На фідерних кормушках. Не знаю, що їх так прозвали, фідерні. Стільки їх існує різних видів. І вони всі форм і так далі, і вони всі фідерні. Всегда для всіх підписників і для себе я в'язав на бистроз'ємному монтажі, щоб гачок можна було оперативно замінити. Ракушка, камінь і непонятно, що іще, ви самі поняли, раз-два, гачок затупився. Бо на першому забросі, на першій же рибі. Затягнули.
Пісню. Оп. Кліпс, в кліпсу зайшов быстросъёмничок, зафіксувався. Обична петелька, ні в житті ні одна ніколи не порвалася. Все-таки ножиком працювати краще, ніж ножничками. Але ви флагману не кажіть, бо нам нові не задонати, може колись. Отак і рибалки до кінця підійшли. Так, далі нам би пригодився резиновий отводик. Якщо довгий, то можна використовувати і довгий поводочок. Два гачка зазвичай не плутаються. Беремо шило, продіваємо поводочок, клац, готово. І підключаємо до бистроз'ємного монтажику. Все, снасть з одним гачком готова і вже може працювати. Але я був би не я, якби не прив'язав другий. Отбираємо десь приблизно плюс-мінус на глаз. Вони всі кормушки у мене так зв'язані, щоб гачок просто доставав до кормушечки сюди. І в'яжемо звичайний, призвичайний, самий звичайний вузол. Все, вузол готовий. Далі беремо другий поводочок і продіваємо його в самого себе. Все, він тепер скользить вниз до вузла. Оп! Як бачите, застопорився. І далі просто ще раз самого в себе продіваєте його внизу. Його таким макаром можна й отсоєдинити, але я просто зазвичай обрізаю, бо зазвичай вони об щось затупилися. І все. І от, тепер він не вверх, не вниз не проскоче і чітко держиться. Щоб в сумці не путався, я зазвичай в резиночку сюди його оп, заганяю. Раз, два, три, намотали. І всім карасям кранти. От такі пироги. Що ж, ссылочки на гачечки, на шнур, на ниточку в описі під відео. Можна було б зв'язати карасячі на поводочної лесочки. Гачкова лесочка, так і написано. Але це вже буде в іншому житті. І то не факт, я в інше життя не вірю. От такі от пироги. Добавим би вам котиків. Ви знаєте, раніше розбавляв, але котики вдома, вони ситі, накормлені, вони низько посаджені, значить осколками їх не, не, не зачіпає. Все з ними добре. Адмірал перегар їх через раз, коли не перегаре, подкармлює. Я за цим слідкую, прозванюю. Котел, до речі, адміралу нарешті підключили, той вийшов з запоя, прийшов, зробив і все. <laughs> Не подходи ко мне со своїм <laughs> сто грам хряпнеш. Котел, трубу йому провів, гроші надо осталось тільки перевести, заплатить. Але перевести на комусь другому, бо коли переводиш адміралу, вони десь, коротше, до конечної цілі не добираються. Ну ви в курсі.
Нічого страшного. То, то таке. Уже взагалі нічого не страшно, нічого не важно. Що ж, тримайтесь весь там, допивайте свій чайок, кофе, всім всього найкращого. Не забудьте пройти по силочках в описі під відео, щоб спонсори про мене пам'ятали. Діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.